Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ти куди?
Я вирішила йогою позайматися, тому що. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Бачу, нашу принцесу Фіону вже розчаклували.
Слава Богу, за ніч все пройшло.
А я думала, після того, як Фіма зробив тобі пропозицію, ви з намету взагалі не будете вилазити.
А, я якраз от шукаю зв'язок, щоб поділитися цією новиною з подружками в соцмережах.
А, ну купу лайків тобі.
А, дякую.
А я на пробіжку.
Давай.
Ага.
Good morning. Еспресо, flat white, капучинка.
В ліс їхати терміново.
Що?
Артеме, даруй, ти класний хлопець, але в нас нічого не вийде.
Та я це зрозумів після того, як у нас вночі нічого не вийшло, я спав на кріслі.
Мені терміново треба поговорити з Фімою. Ну, з моїм колишнім. Він там з новою пасією. Може відвести мене туди, поки вони не одружилися, не виходячи з лісу. Будь ласочка, будь другом.
Гаразд, друже.
Зараз швиденько в душ, перевдягнусь і поїдемо.
О, ну нарешті.
Ну що сказати про твоє повідомлення? Радий, що ти передумала. Впевнений, наше побачення на даху не виходить в тебе з голови, як і в мене. Тому я вже написав твоєму псевдочоловіку і озвучив все те, на що в тебе не вистачає духу.
Ану, видали це негайно. Чуєш?
Господи, та за що?
Да. Приймати снодійне, щоб не хотіти жерти по ночам – <laughs> це цікава ідея.
Напишемо їй, де ми, і поїхали. О! Трясця. Якщо Іра не потрапить в ліс швидше, ніж Богдан, то він зрозуміє, що вона йому вчора збрехала про ліс. Треба потягнути час. Іра! Підйом! Прокидайся! Ілона?
Люба? Іра?
Вона жива. І не наркоманка.
Це снодійне.
Та я вірю, вірю.
А ми, мабуть, краще пішки. Бувайте.
Ну, значить, так і скажу. Діма, я тобі ніколи не зраджувала, але так склалося, що ти не єдиний, хто від мене без тями. Але я скажу це тобі пізніше.
О, до нас гості?
Усім привіт!
О, це так сюрприз!
Допоможіть вигрузити багаж.
Зараз.
Що тут робить твоя колишня? З ким це вона?
А, це Артемка, колишній Ірки. О, а це сама Ірка.
Боже, що з нею?
Зараз розповім. Я вже її навіть по щоках била. Спочатку, щоб розбудити, потім від злості. Нуль реакції.
Але вона в нормі. Я спілкувався з лікарем по телефону, і він сказав, що вона скоро прокинеться.
А головне, що сюди вже їде один з її залицяльників, якому вона вчора збрехала, що пішла з дівчатами в похід. Так, коли він з'явиться, давайте не видавати Ірку.
Тобто цей залицяльник так хвилювався, що знайшов нашу геолокацію?
Схоже, що так.
Привіт, лісові звірята.
Привіт, цивілізація. Як ти нас знайшов?
За геолокацію фотографії з таким дивним ракурсом. А де Іра?
Так ми так класно погуляли вчора, що не всі вижили трохи на ранок.
Я дура, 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 сумніваюсь у собі. На рану крепатура від своєї
Jesus. Як я тут опинилася?
Буду відділяти ці думки.
Привіт, Соня.
Я Іра. Соня — це вона.
Йде на поправку, всіх впізнає.
Ти вчора такого дала там.
Ага, цілу пляшку залпом і руха, я запам'ятаю це на все життя.
Чекай, але ж ти казала, тут будуть тільки дівчата. Чи нас, хлопці, вже ніхто нічого не ставить?
Вона не знала, бо хлопці вирішили зробити нам сюрприз. Так, а Фіма он Соні взагалі освідчився. Так що юху, давайте святкувати.
Справді? Тобто, справді? Це було так романтично.
Вітаю.
Дякуємо.
Ірка ж тому і просила тебе ще пального довести.
А, так давайте відсвяткуємо.
Давай, тримай.
Добре, що приїхав.
Фіма, можна вкрасти тебе на секундочку?
Опа. Так.
Щось сталося в кафе?
Якби щось сталося в кафе, я була б у кафе. А я тут, Фім, заради тебе. Ну, точніше, заради нас. Бо ти мені не байдужий. Так, я ігнорувала тебе, мене бісили твої ідіотські приколи, а зараз я розумію, що я не можу без усього цього. Бо я тебе, то його, ти поняв?
Блін, Люб, це так приємно чути. Але так невчасно. Я ж освічився Соні.
Бачу бути своє обличчя. Ти що, реально повірив? Фімка, будь з ким хочеш. 300 літ і 2 года мені ваші почуття. Головне, щоб щасливий був. Я тільки за. Правда.
Сподіваюся, ти колись знайдеш своє щастя.
Що значить колись? А я вже знайшла. О. З ними приїхала.
Ну, будьте щасливі.
А Фімі налили? Наливаю.
Я спізнилась.
Куди?
Фіма вже зробив свій остаточний вибір.
Любчик.
Так, я знову зголоднів, треба щось перекусити.
Губу собі перекуси. Кажу, дивись, щоб твоя рибка тебе не з'їла, бо ти ж впіймав мене на свій гачок.
Це я?
Не соромся, гачок у тебе що надо.
Так,
Фіма, я хочу полуничку.
Полуничку? А, полуничку. Іду, іду.
А я хочу м'ясо.
Ай, що ти робиш?
Даю тобі ще один шанс.
Оце так десерт.
Так приємно.
Ого. Апетит у тебе.
Боже, як приємно.
До речі, у тебе дуже класні друзі. Чому ти мене раніше з ними не знайомила? Чи ти мене соромишся, га?
Бодя, я тебе не соромлюся. Просто наші побачення в ресторанах вилазять мені боком. Точніше, двома боками. А дієтою я якось не справляюся.
Ти перестань, ти в чудовій формі.
Я в формі кулі. З дівчатами це одне, а з тобою інше. Я ж не Фіона, щоб до тебе тільки вдень з'являтися. А тут я на дієті. Інтервальне голодування. На ній всі селеби сидять.
Знаєш, ти мені подобаєшся з усіма твоїми боками. Чесно. Угу.
Sorry.
О, ну що, може вип'ємо?
Ні, мені поки не треба, мені ще на дерево лізти. <clears throat> Зв'язок для конференції шукати.
Так, слухай, може, ну його? Глянь, друзі приїхали. Відпочинь. І взагалі можеш віддати мені свій телефон і хоч на день забути про роботу.
Ні, я вже вчора приніс, обіцяв сьогодні. До речі, треба піти перевірити, як там ноутбук зарядився. Смачного. Так, більше половини має вистачити. Давай ще твого дохлика піднімемо. Давай телефон.
А його оцей птах уніс.
Який птах?
Я не жартую. Я просто підкидала телефон, хотіла подивитися, чи не прийшли якісь важливі повідомлення, і от допідкидалась.
Тобто ти хочеш сказати, що ти загубила телефон, в якому я двічі міняв скло, причому кожен раз по 200 баксів.
Мені зараз здається, чи ти на мене сердишся?
Хто я? А, ні.
Ні, ні.
Ні, ні.
Я бачу, ти зараз стримуєшся. Давай. А чого ти? Давай, давай, скажи, що я живу за твій рахунок, що тільки зі мною могло таке статися, так? Згадай всі мої косяки. Ха. Давай, добий лежачого.
Сашуль, я тобі слова не скажу.
Чого?
Обіцяю. Ідем краще пошукаємо твій телефон. Не міг же його птах далеко внести. Десь кинув по-любому.
Та дійсно, навіщо він йому тут же ні радіоринка, ні ломбардів?
Ідем?
Ти так несподівано запропонував мені покататися на човні? Все нормально?
Іра,
Ага.
я хочу з тобою поговорити.
Угу.
Я не вірю, що хлопці зробили вам сюрприз. І я не вірю, що ти мене сюди не покликала через свої бока. Скажи мені, будь ласка, в тебе хтось є. А щодо твоєї дієти, ти щойно спилососила кіло шашлику, Іра.
Щит. Окей, хочеш правду, буде тобі правда. Тебе я не запрошувала, просто я не впевнена, що ти б це правильно зрозумів. Намет, ночівля там. Ну, я до цього ще не готова. А жру я, бо я просто жру, блін. Дієта погано дається. Ясно?
А, Ір, якщо це правда,
Угу, правда.
ну, вибач. Просто, ну, знаєш, наші побачення, вони нікуди не рухаються. І, ну, тепер я розумію, чому, бо ти, мабуть, не бачила серйозних намірів з мого боку.
Угу.
Але сьогодні я хочу зробити дуже серйозний крок. Іра.
А? Jesus! Освідчення! Бодька!
Нормально, нормально.
Чого ти?
Ні, не освічення.
Не освідчення?
Ні.
А що?
Просто я, ну, то були мої ключі від моєї квартири. Я хотів, щоб ти могла до мене заходити, коли тобі зручно.
Слава Джізусу! Ще не освідчення. Ну, тобто, це якось занадто швидко було б.
Ну да.
Дякую, батько.
Знаєш, таке могло статися з ким завгодно.
Так, не переживай. Ще купимо. Купимо. Купиш, Діма. Ти ж як яблучний спас. Купиш ще айфон. Айфон за штуку баксів.
Ага. Знов ти за своє, а я думала, що ти пробачив.
Саш, вибач, у мене робоче коло.
Угу.
Потім ще пошукаємо.
Я сподіваюся, у тебе є запасні ключі від квартири, окрім тих, що на дні.
Звичайно. Але я зроблю ще одні. І причеплю на них поплавок.
Я пішов. Точніше, поліз на дерево, ловити зв'язок і під'єднуватись до конференції.
Слухай, мені без тебе буде нудно. Може, дасиш свій телефон пограти? Звісно, якщо ти не боїшся, що я його загублю. Дякую, поверну цілим і неушкодженим. От паскудник все-таки надіслав. Все, видалила. Фух, пронесло.
Слухай, я геть забув. Мені мій телефон потрібен як модем для ноутбуку, щоб роздавати Wi-Fi. Дай, будь ласка.
Ох, ну, гаразд, потім пограйся. Тобі ж важливіше.
Сашунь, я проведу конференцію, обов'язково дам тобі свій телефон погратись.
Угу.
М?
Угу.
Не сумуй.
А от і ми. Ну що, шеф, чим будеш мене збивати з дієти? Супчик!
А може ми всіх почекаємо?
А, Діму можемо не чекати, він на конференції.
Ага.
Фіма, Соня, ідіть їсти.
Я зголоднів.
Сідай, синочка.
Ви якраз вчасно суп будете?
Залюбки. А подай мені, будь ласка, ложку.
А, на.
Ой, хлібчик.
От де моя каблучка, а я її усюди шукаю. Виявляється, він її Соні подарував. Сядь!
Що? Це її каблучка?
Соня! Сонечко, я тобі зараз все поясню.
Добрий день.
Дмитро, добрий день, ви нас чуєте?
Так, я вас чую. А ви мене?
Немає звука.
Ви мене чуєте? Аго?
Дмитро, вас не чутно.
Я перепрошую, зв'язок поганий. Одну секундочку. Ніхуя собі.
А ось тепер чуємо.
Ой.
Зробити мені пропозицію каблучку своєї колишньої принизливіше не придумаєш. Ти б ще б її ім'я на ній вигравіював.
Будь ласка, так, це Любина каблучка. Але вона її загубила. А потім я її викупив у безхатька, хотів повернути, але поклав в кишені і забув. Ну, а вчора, коли ти її знайшла, я вирішив підіграти, щоб хоч якось виправити твій жахливий день.
Ти знущаєшся?
Тихо, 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 заспокойся. Я тобі зараз все поясню. Тільки поклади, будь ласка, ножиці на місце. Ти мене трішечки лякаєш.
Добре. Добре, я покладу. І навіть прийму твої вибачення, але за однієї умови.
Якої ще умови?
Саша, можна тебе на хвилинку поговорити?
Ага, зараз.
У мене дві новини, з якої почати.
Давай з гарної.
Вони обидві погані. Питання з першої чи з другої. Окей, з першої.
О, ти знайшов мій телефон. А чого тоді погана новина?
Сашуль, ти мені подобаєшся. Я не відступлюсь. Готовий прямо сказати про це твоєму Дмитру.
А, от чому.
Думаю, є сенс набрати його і поговорити прямо.
Діма, Дім, послухай.
І ще. Я залишаю тобі свою частку і виходжу з бізнесу. Паперові нюанси ми можемо оформити в будь-який момент. Вважай, це мій подарунок тобі з Артемом на весілля.
Чекай! Це вже надто далеко все зайшло. Фім, я без тебе не впораюсь.
Так я тобі можу допомогти. У мене ж непогано виходить, ти ж бачила.
Хороший офіціант і партнер по бізнесу – це трошки різні речі. Фім, ну ми ж розуміємо один одного з півслова. Та й взагалі, ти просто є і мені вже добре.
А як же найстрашніший чоловік, якого я бачила? Щур, який щойно виліз з каналізації.
Я такого не казала.
А на прийомі у гінеколога у Соні вона мені все розказувала.
Я б ніколи не сказала такого про людину, яку люблю.
Що?
Соня тобі збрехала. Я такого не казала. Навіть навпаки, коли я не знала, що це твоя Соня, а думала, що це просто гінеколог, я зізналася їй, що ти мені не байдужий. А вона шантажем змусила відмовитись мене від тебе. Сказала, що якщо я не відмовлюсь, вона мені понаписує в медкнижці такі діагнози, що я ніколи в жодному кафе причому.
Oh my God! У нас є шампанське, наливайте.
Я один не розумію, що тут в біса відбувається.
Це неважливо. Просто треба знати передісторію їх відносин. Я, наприклад, знаю, але все одно офігіваю.
Я сподіваюся, це прощальний поцілунок.
Так, ти все правильно зрозуміла. Прощавай, Соня.
Що?
Папа! Я тебе ненавиджу, козел. Всіх вас ненавиджу!
Все, заспокоїлась. Відвезеш її додому.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.